Доброго дня, ми з України. тридцяте серпня двадцять другого року. Тема фундука продовжується. Зараз знімемо сигнальний врожайчик із фундука сорту Академік Яблуков номер чотири від Марини Протасової. Мені вдалося, пощасливилося його отримати. От, і чому я дуже радий. Е, сигналка вже, горішки почали сипатися. От, я з них зав'язей з нього не зривав. Закладка сережок і плодушок е, дуже хороша. Марина теж казала, що якби врожайність в нього непогана. От, тому ось, дивіться, я позбирав горішки. Вони такі невеличкі. Це сигналки ось на цих відводочках, що в минулому році я пригинав от, гілочку, і воно дуже слабо вкорінилося. І ось цього року теж пригнув, і вони дуже слабо вкорінилися. Тому саджанці залишаться ці на слідуючий рік. І це пригнута гілка. Ось бачите, сама нижня гілочка. Ось уже з штамба почали горішки падати, зараз я зберу. От сама нижня гілка, я її пригнув, так як порослі, ви дивіться, вже це перший, другий, це, мабуть, третій рік. От, іде зараз йому два повних роки. Це порослі немає. Якщо взяти ось сорок два дев'ятнадцять, на ньому горіхи ще, ще зелені зовсім. От, то порослі в нього вже більш ніж достатньо. І вже навіть я вон повкоріняв, його будуть саджанці, вже люди там записували, здається, на весь матеріал. От, е, то він дуже гарно в цьому плані і росте теж. А от яблуком проблема. Ось такі в нього сигнальні горішки. Кластери вже дозріли. Хвороб я на ньому не помітив, довгоносика поки що теж. Е, навіть борошниста роса цього року вона дуже сильно е, поражає фундук. От, тут е, де-не-де вона є. Ну якби є трошки на листах, ось тут, наприклад, немає. Але не так масово, як на інших сортах. От, тому це мені подобається. Ну, горішок сигнальний, плюс е, рослинка ще ослаблена. От, горішок не крупний. Ось такий. Зараз я ці всі горіхи зберу. Так, тут ще є.
Ось, вже їх можна вилущувати, до, досушувати його не треба, він вже повністю сухий. Виходить, що цей сорт е, на рівні, дозріває на рівні із тою формою, що має бути хорошим запилювачем. Відео я по ній теж знімав, гляньте. Форма, яка е, варта уваги, я називав два відео про неї. От, оце вони найранніші, поки що з тих, що плодоносять, в мене сорт і форма, ось вони, виходить так. Зараз я дозбирую горішки, ось бачите, вони вже попадали. Тут ще є кластери, ось з цього повністю випали. Кластери є ще, бо він так був, а ось цей, він так був непогано нагрузився. Ось така в нього плюска цікава. Ну, можна сказати, стандартна, нічого такого особливого. От, нормальна стандартна плюска. Червонолистий сорт. Академік Яблуков чотири. Дозбирую горішки і дозніму вже в парнику традиційно. Зараз розколю горішки, подивимося. Ну що, ось така в нас сигналочка Академіка Яблукова номер чотири. Е, горіха достатньо. От. Ну, він не крупний, сигналка. От, е, менші я позабирав, я вже з'їв їх. Менші взагалі такі тонкокорі, що капець. От, а ті, що ось з таких, то, то ось така наповненість і ось така товщина скорлупи. Тон, тонкоскорлупий, можна сказати. Ось. Тонкоскорлупий. Дуже легко кришиться. Не супер тонкоскорлупий, але тонкоскорлупий. Ось такі горішки, я їх трошки сполоснув, бо в землі були вивалені, падали на землю. Ось такий горішок. У нього така основа любопитна. Заходить одна сторона на основу горішка. Фактично завжди. Ось, бачите. Ось така картина в нас по Академік Яблуков номер чотири. Все подобається. Радий, що є. Надіюсь, скоро і бажаючих порадую саджанцями. От, на слідуючий сезон, думаю, точно. Ось, бо багато питали за нього. Смачне ядро я вже куштував. Дуже смачне. Ось таке воно світле. Цікаве. М?
Угу. Ще скуштую, як буде висушене, і разом з вами подивимося на ступінь бланшування, вихід ядра. От, я думаю, це теж немало важливе. Смачне ядро, дійсно, як казала Марина Протасова, що смачний горіх, дійсно так і є. Всім задоволений, ростом задоволений, сигналкою задоволений. Е, ні одного хворого і довгоносиком враженого не побачив. Поки що все гуд, все, все влаштовує. Академік Яблуков чотири. Всім миру, почуємось.